І, звичайно, що це один з тих фрагментів, в яких і проявляється проросійськість Баумейстера. Вона завжди була присутня у нього, вона завжди була ось саме культурною проросійськістю. Але чи варто вже на четвертий рік війни ще раз і ще раз пояснювати, що культура, росіянська культурка – це інструмент в руках їхньої армії, їхніх очільників, їхнього політикуму, що цей інструмент невіддільний від їхнього політикуму, що вони використовують будь-що для того, щоб посилювати свої впливи. Це м'яка сила поряд із реальною силою, яку вони використовують на полі битви. Тобто, для того, щоб знищувати російського агресора, недостатньо його знищувати на полі бою. Потрібно вичистити все, що пов'язано з російським агресором, з нашого інформаційного поля та культурного поля, аби він тут не залишав свої крючочки, гачочки, якорця, для того, щоб що? Правильно, повернутися, якщо цей етап буде невдалим. А він буде невдалим. Саме тому вони дуже серйозно хапаються за цю темку.
Атака на культуру последние у нас годы связана именно с тем, что это обрушение последнего барьера. Ведь это тоже зависть и негативные эмоции. И большинство тех, кто, кого отменяли, они родом с Украины или жили часть жизни в Украине и так далее. Вот когда мы полностью запрещаем все отвлекающее, как какие-то так поэтов, писателей, философов, ученых, их просто нет. Остаются одни демагоги.